Слава, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні шосте червня дві тисячі двадцять третього року, і ми підійшли до нашумілого в минулому році сорту полуниці Верді голландського. Дивіться, яка велика ягода. Це перший рік посадки. Бачите? Дуже велика ягода, красива ягода. Бачите, який потенціал, скільки ще є зелених. Надіюсь, вони всі достигнуть. Ось гарна ягода теж. Ще й цвіте, ще й гарненький цвіт є, бачите, квіточка. Ось ягода гарненька. Сьогодні вранці підливав. В воді лежить. Гарна ягода. Так, ідемо далі. Ось ягода гарненька. Бачите? Це перший рік. На другий рік, я думаю, буде гарніше. Ось дивіться, яка велика. Ось, бачите? І є слизень на ній. Слизня, слизня ніде не втечеш. Ось, дивіться, це перший рік кущам. Які ягоди? Ось, ось кущ самий крайній. Теж дивіться, яка ягода. Верді сорт. Дійсно гарний сорт. Дуже, дуже гарна велика ягода. Дуже гарна ягода. Друзі, перші ягоди дуже великі. Не хочеться її різати на цукор, аби провіряти. <clears throat> Вже як будуть менші, то провірю з часом. Вибачайте. От якось так. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.